Блок живлення EcoFlow.
Отакий маленький блочок видає 100 ватт нам.
Угу. Угу. Ну да. Він такий, я скажу, увесистий, цей блочок.
Ну, берете в руку, маєте річ?
Согласен, це ж EcoFlow.
Саме так.
<laughs> Правда? Так, повербанк мені цікавий, особливо цей з MagSafe.
До речі, цікавий момент хотів вам показати.
45 хвилин заряджається, народ.
Да.
Так, що ви хотіли показати?
Дивіться, отака Дельта 3 зарядна станція, вона має кіловат ємності.
Так.
І тут вже реалізована технологія, яка називається X-Link. Тобто, що це дає? Це єдина станція на ринку, до якої можна до кіловатної станції під'єднати оцей 4 кіловатний акумулятор, і в сумі у вас буде на виході 5 кВт ємності.
Це Дельта 3, правильно?
Це Дельта 3, саме так.
Угу. А яка на сьогоднішній день ціна її, не пам'ятаєте?
Треба дивитися.
Ціни міняються, це понятно.
Да.
Особливо на час. Але.
Да, такий час просто, що.
Але. Тобто беремо кіловатну зарядну станцію, підключаємо до неї акумулятор на 4 кВт і, будь ласка, у вас виходить 5 кВт.
Саме так. Або також є в неї власний додатковий акумулятор на 1 кВт ємності.
Угу. А пікова в неї 2 буде, да? Правильно?
Ні, дивіться, в неї 1,8 робоча, на XBoost 2,4, а пікова завжди зазвичай в два рази більше, да, десь 3,6 кВт.
Чи як? Чи це акумулятор ємність? Два рази, 1,8, 3,6, то есть. Тобто 3,6, 1,8 постійно і 3,6 короткочасно видає. Так що, народ, EcoFlow, EcoFlow, майбутнє за EcoFlow.